Знаходжусь на це територія Білгород-Дністровського району, узбережжя Чорного моря, ось за мною море, пляж біля рекреаційної зони Катранка Лиманської громади. Ось така картина зараз. Ми бачимо, що на доволі великій відстані від моря, це приблизно від двадцяти п'яти до сорока метрів, ось така картина на доволі великій протяжності. Ми ще не зафіксували конкретно яка, але велика кількість ось таких темних якихось речовин тут викинуло. Це масляниста така речовина, можу показати, ось, що вона собою являє. Дійсно, дуже схоже. Специфічний, специфічний запах. Ось така речовина. Фракції різні, ось переважна більшість отакі дрібненькі, малі, але є й більші фракції. Важливо зазначити, що це, ймовірно, після потужного південного вітру, після шторму, ось так викинуло на таку далеку відстань. І ми бачимо характерну картину, ось як хвилі сюди потрапляли, ось так воно з хвилею викидало ось цю речовину. Ну, сто відсотків нафтопродукти, ймовірно, мазут потрібно для того, щоб бути впевненими, ми сьогодні відправимо ці зразки до Українського наукового центру екології моря, нехай вони встановлять, що саме це за нафтопродукт.